Вечір добрий, в Україні дев'ятнадцята година. Час новин в прямому ефірі в студії Віталій Гайдукевич. Легким помахом руки регламент перетворюється, або ні, краще так, спритність рук і жодного, або навіть так, ці руки нічого не... Хоча яку б цитату не застосувати до сьогоднішніх подій в парламенті, ризикуєш потрапити під дію закону, який сьогодні ухвалили в парламенті. Як і очікувалося, депутати-регіонали сьогодні виконували завдання. За жменьку часу влада наголосувала не менш ніж, я зазвичай, на місяць. На регламент не зважали, ухвалили все гамузом, буквально помахом руки. Про законодавче рукоприкладство експерти зараз кажуть, сьогоднішнім голосуванням владна коаліція суттєво обмежила права і свободи громадян, зокрема журналістів.
Парламент запровадив кримінальну відповідальність за наклеп. Тепер він карається штрафом до восьмисот п'ятдесяти гривень. А за наклеп у ЗМІ або інтернеті можна отримати штраф або рік виправних робіт. Хибне звинувачення у тяжкому злочині потягне на виправні роботи або обмеження волі до двох років. Також Верховна Рада запровадила кримінальну відповідальність за екстремізм. За це можуть обмежити свободу на три роки. Депутати посилили відповідальність за масові заворушення, блокування і захоплення державних будівель. За організацію таких акцій відтепер світить від п'яти до десяти років тюрми. Публічні заклики до погромів, підпалів, знищення майна, захоплення будівель чи споруд можуть покарати обмеженням волі до п'яти років або позбавленням волі до шести. За захоплення держбудівель можуть ув'язнити до шести років. Окрім того, Верховна Рада посилила захист суддів та правоохоронців. За незаконне збирання, зберігання чи поширення інформації про суддю, його родичів, а також за образу чи тиск на суддю тепер можна отримати штраф до восьми з половиною тисяч гривень або два роки в'язниці. Максимальне покарання за погрози судді або його родичам до чотирьох років тюрми, а за напад на них до семи років. Згідно зі змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, рух у колонах, в яких більше п'яти авто без узгодження з ем ве ес, каратимуть від штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень до позбавлення прав на два роки. Крім того, штрафувати або ув'язнити на п'ятнадцять діб тепер можуть за участь у масових акціях, у масці, шоломі або одязі, схожому на уніформу, а також за встановлення наметів без дозволу. Зміни набудуть чинності після підписання спікером і президентом.
Як все це діло сьогодні приймалось? Будь ласка, дивіться.
За межі Ради цього дня депутати таки не виїжджатимуть на засідання. А ось за межі здорового глузду, схоже, таки вибралися. Чи у ложі під балконами з'являється віце-спікер Калетник і починається.
Ми будемо приймати бюджет на чотирнадцятий рік без обговорень.
Під вий сирен голова бюджетного комітету просто зачитує рішення, ухвалене опівночі.
А далі просто тиснуть кнопки. Ухвалити закон про заочне кримінальне провадження не вдається з першої спроби. Переходять до голосування руками з результатом на око, завжди однаковим, який оголошує регіонал Олійник.
двісті тридцять п'ять за.
Закон прийнято.
Тепер ви питаєте, Володимир Миколайович, а ви можете підтвердити, що ті депутати з тих фракцій, де двісті тридцять п'ять, голосували? Так, я вам сказав, через день-два, ну, може, на тому тижні я вам покажу підписи.
У двісті тридцять п'ять на око Олійника спрощують зняття недоторканності з депутата. Опозиція певна, для тиску на неї.
Державний переворот. В країні повністю узурпована влада.
Повалення конституційного ладу та захоплення влади в країні.
Також у двісті тридцять п'ять на око змінюють кримінальне законодавство. Переважно все авторство регіоналів Колесніченка, Олійника. Зміст проєктів ніхто не представляє. За такі голосування лідеру регіоналів не соромно. Він радіє ухваленню бюджету. У якусь мить позафракційний Ляшко заволодів парламентським мікрофоном. Його голос волає на всю раду з гучномовців.
Проект постанови номер
Володимир Васильович, в Україні відбувся державний переворот руками Партії регіонів і комуністів.
тридцять тридцять вісім тридцять два, який не потребує включення до порядку денного.
Шановні громадяни, зараз в Україні відбувається державний переворот. Те, що відбувається в парламенті, це абсолютно антиконституційні дії.
Ставлю, ставлю на голосування проект постанови.
Володимир Васильович, це неконституційні дії, які ви освячуєте як Голова Верховної Ради. Ви не маєте права цього робити, Володимире Васильовичу. Незаконних рішень парламентської меншості у складі Партії регіонів і комуністів, спрямованих на захоплення державної влади в Україні. Наше завдання як повноважних представників українського народу – відновити конституційний лад в Україні. Всі помічники депутатів, хто нас чує, це сигнал СОС. В Україні відбувається заколот. Передавайте людям, передавайте громадянам. Україна, повставай! Парламентська меншість у складі регіоналів і комуняк вчиняють державний переворот.
Абсолютно нелегітимно. Половина членів Партії регіонів, зрозуміло, що їх втемну використали. Там зараз буря. Ніхто з них не знав, що вони голосують за заочну кримінальну відповідальність. Ніхто з них не знав, що сьогодні поставлять голосування по спрощенню позбавлення депутатської недоторканності. Але я впевнена, що результатом сьогоднішніх подій буде, будуть вибори президента восени дві тисячі чотирнадцятого року.
Можна, не можна, ніхуя не можна. А що робити?
Документ фактично запроваджує цензуру. Крім того, йдеться в заяві, він дає можливість правоохоронцям залякувати і репресувати незручних журналістів і блогерів. Медійників обурило, що закон ухвалювали з порушенням регламенту і без консультацій з громадськістю, журналістами та власниками ЗМІ. Автори звернення зауважили, цитую, «Якщо Віктор Янукович не ветує цей закон, він нестиме персональну відповідальність за репресії проти журналістів, які здійснюватимуть на підставі цього закону».